США передали нову угоду. Багато пунктів змінені, і тепер документ не схожий на початкову версію. Відбулася низка правок. Схоже, Трамп з якоїсь причини повністю змінив свої погляди. Та попри те, що сторони майже все узгодили, і навіть попри покращення в договорі помітили одну вражаючу деталь, від якої завмирає серце. Умова, за якою Ерефія повністю зупинить вогонь, а усі війська можуть відійти далі. Вітаю вас, любі глядачі. Говоримо про важливе, тож обов'язково лишайте вподобайку та підписуйтесь на наш канал. Ну а ми розпочинаємо. На фоні перемовин США та України у Швейцарії Вашингтон начебто повідомив союзників по НАТО, що вони чинитимуть тиск на Зеленського, аби він підписав мирну угоду між США та Ерефією протягом кількох днів. Мовляв, інакше Україна зіткнеться з набагато гіршою угодою. Хоч і готові змінити кілька пунктів, про які розповімо далі, жодна угода не є ідеальною, але її потрібно укласти якомога швидше, додали представники США. За даними джерела видання, яке було присутнім під час зустрічі, настрій у кімнаті був похмурим. Кілька європейських послів поставили під сумнів зміст угоди та те, як США вели переговори з Росією, не інформуючи союзників. Це була жахлива зустріч. Знову суперечка на кшталт «У вас немає карт», розповів співрозмовник, маючи на увазі заяву президента США Дональда Трампа про те, що у Зеленського немає карт під час суперечливої зустрічі в Білому домі ще в лютому. І тепер американці начебто знову постійно це повторюють на зустрічі з українцями. Джулі Девіс, тимчасово повірена у справах США в Україні, також була присутня на зустрічі та повідомила іншим дипломатам, що хоча умови угоди є суворими для України, у неї немає іншого вибору, окрім як погодитися з ними або зіткнутися з гіршим у майбутньому. Угода від цього не стане кращою, вона стане гіршою, сказала вона. Президент США Дональд Трамп заявив, що його мирний план – це була не остаточна пропозиція Україні і раптово вніс зміни. Далі цитую. «Так чи інакше, ми маємо закінчити війну», сказав президент США і оголосив нові умови. Також Трамп сказав, що якщо Зеленський не погодиться на його пропозицію, то тоді Україна та Ерефія можуть продовжити воювати, але Україна програє і втратить більше земель. Тим часом спеціальний посланець президента США Дональда Трампа з питань України Кіт Келлог наголошує, що рамкова угода є не остаточною, але є реальною щодо підписання Україною та Росією. Про це Келлог розповів у інтерв'ю Fox News. У плані є ще один момент, який, на мою думку, також є важливим, а саме проведення виборів. У плані чітко зазначено, що Україна повинна провести вибори протягом 100 днів.
Судячи з того, що мені розповіли люди, з якими я спілкувався, це можна зробити приблизно за 90 днів. Але це буде цікавий процес. Я вважаю, що вибори необхідні, щоб заспокоїти народ і заспокоїти вільний світ. Але це одна з умов плану. Келлог також зазначив, що рамкова угода існує для того, щоб дійти висновку. Він додав таке, цитую: «Я думаю, що ми можемо підштовхнути до цього українців, а пізніше і росіян. Це хороший план. Є в ньому моменти, які потрібно чітко кодифікувати та трохи детальніше пояснити, але ми вже майже досягли мети». Келлог додав, що Зеленський може приїхати до США, щоб підписати цю угоду, але гарантій немає. Про тиск США на Україну та про поспіх США детальніше розповів Дмитро Левусь, експерт міжнародник аналітичного центру «Об'єднана Україна». Слухаємо.
Якщо не погодитесь, ми вам припинимо допомагати і там зброю, і розвідінформацію. Ну так нагадаємо, що вони зброю і так продають, а і тут і розвідінформацію вони вже і припиняли, таке ж теж вже було. Да? Тобто допомоги як такої її нема. От, і тоді і виникає питання, знову ж таки, а якщо підписати, то в умовах такого капітулянського миру, чи потрібна взагалі ця допомога чи продаж зброї, да? І допомога розвідданими? Тут це, як на мене, теж таки, м'яко кажучи, риторичне питання. Тут інший момент, що я думаю, що поспішають через шкурнякові абсолютно речі. У Трампа величезний скандал з Епштейном, і йому треба якось прикривати цю ситуацію, добиватися якоїсь перемоги на тлі передвиборчого виборчого року, да, тобто де республіканців можуть бути проблеми. Знову ж таки, у нього і тут, і, скажімо так, є ось це викривлення сприйняття Росії в значної чи не усього, а там у певної частини американського істеблішмента, на як оці всі абсолютний агент впливу Віткофф російський. Да, тут, наприклад, да, тут по ньому взагалі все зрозуміло, який вважає, що найбільша проблема України – це її конституція, да, мовляв, вона б так би все чудово домовилися, що, мовляв, з Росією можна отримувати якийсь зиск, з нею ці спільні заключати там угоди, торгувати, і ось половина цього плану, в принципі, цій ахінеї присвячена. І, мовляв, там і туди, і це, і то, що арештовані активи туди, там, мовляв, підуть, і Європа їх дасть, і тут до G8 повернуть, хоча тут питання, а чи хоче Росія повертатися до цієї G8, і чому раптом Сполучені Штати можуть вирішувати, чи повернути, да, тут, коли там це є сімка. От, тому насправді вони поспішають через свої такі внутрішньополітичні проблеми.
Тим часом мирний план США викликав помітний спротив серед демократів і республіканців у Конгресі, повідомив журналіст, колишній кореспондент «Голосу Америки» Остап Яриш. За його словами, у низці американських міст на вихідних плануються демонстрації на підтримку України. Наступний тиждень так виглядає, теж буде дуже непростим, написав Яриш у Facebook. Сенаторка Джин Шагін, співголова комітету закордонних справ Сенату, також називає мирний план угодою про капітуляцію, яка не підходить ні Америці, ні Європі, ні Україні. Вона написана Путіним і вигідна лише йому, заявила Шахін. За словами Яриша, низка українських організацій в США, зокрема фонд «Разом for Ukraine», звернулася до Конгресу та лідерів думок із закликом публічно і приватно вимагати, щоб будь-яка угода містила непохитні гарантії безпеки для України, а Білий дім враховував волю українського суспільства. Раніше республіканець Брайан Фіцпатрік заявив, що у Конгресі збирають підписи для проведення голосування щодо нових санкцій проти Росії в обхід керівництва Палати представників. Напередодні ж віце-президент США Джей Ді Венс відреагував на критику мирного плану, заявивши, що постачання зброї, допомоги та посилення санкцій не наблизять перемоги. За його словами, мир може бути досягнутий розумними людьми, які живуть у реальному світі. Так чи інакше, Сполучені Штати Америки усе ще можуть допомогти забезпечити для України кращий результат у війні, якщо американський президент сфокусує свій дипломатичний тиск не на уряді України, а на Росії. Таку думку в коментарі CNN висловив колишній посол США в Україні Білл Тейлор. За його словами, за умови достатньої підтримки з боку США в країни є воля протистояти російській агресії. Далі цитую. На Путіна потрібно чинити тиск, щоб він припинив цю війну, і президент Трамп може це зробити, акцентував колишній дипломат. Він додав, що Трамп зможе покласти край цій війні, якщо чинитиме тиск на російського диктатора Володимира Путіна. Тейлор вважає, що зараз правитель РФ хоче перечекати, чинячи опір дипломатичним ініціативам у сподіванні виснажити союзників Києва. Водночас він висловив упевненість в рішучості українців та лідерів Європи. Якщо американці продовжать підтримувати українців і надавати їм санкції проти Росії та зброю, за допомогою яких вони зможуть чинити тиск на Путіна, то вони зможуть перемогти. Тим часом американські посадовці та низка членів Конгресу висловлюють занепокоєння через зустріч представників команди Дональда Трампа з керівником Російського фонду прямих інвестицій та близьким до Путіна Кирилом Дмитрієвим. Про це повідомляє Reuters. За даними агентства, зустріч відбулася у Майамі. У ній брали участь спецпредставник президента США Стів Віткофф, зять Трампа Джаред Кушнер та сам Дмитрієв. За даними двох співрозмовників Reuters, результатом зустрічі і став проєкт із 28 пунктів, що нібито пропонує механізм припинення війни між Україною та Росією. При цьому невідомо, чи привіз Дмитрієв на зустріч російські пропозиції та чи увійшли вони до документа.
У цей же період в Майамі перебував секретар РНБО України Рустем Умєров. Джерело агентства зазначає, що Віткофф поінформував його про план, який, за словами співрозмовника, Сполучені Штати передавали Україні через Туреччину, а згодом представили напряму в Київ. Умєров у коментарях наголосив, що його роль була технічною і заперечив обговорення змісту документа з американськими чиновниками. За інформацією агентства, значна частина високопосадовців Держдепу та Ради нацбезпеки США не була поінформована про створення документа. Спецпосланець США з питань України Кіт Келлог також не брав участі у переговорах, які проводили Віткофф і Дмитрієв. Один з високопосадовців США повідомив, що держсекретар Марко Рубіо ознайомився з документом, проте окремі деталі, зокрема щодо часу, не розголошуються. У Конгресі та адміністрації чинної влади побоюються, що обговорення з підсанкційним російським чиновником могло привести до формування плану, який відповідає інтересам Кремля. Так чи інакше, мирний план, який просуває адміністрація Дональда Трампа, є поганим і для України, і для Європи, і для самих США. Те, що він є надто вигідним для Росії, лише половина проблеми. Він також складений максимально неоднозначно і фактично не може бути нормально реалізований. Про це йдеться у статті The Economist. Важко зрозуміти, сміятися чи панікувати. Мирний план із 28 пунктів, який Америка просуває як основу для припинення війни в Україні, настільки погано складений, настільки розпливчастий, незбалансований і непрактичний, що в більш нормальному світі він ніколи б не побачив світ. Йдеться у публікації. Журналісти наводять один з найбільш недолугих пунктів плану. В ньому сказано, що Україна буде покарана, якщо запустить ракету по Москві чи Санкт-Петербургу. Тобто теоретично заборони на удари по Білгороду чи Воронежу нема. Покарання для Росії за аналогічні удари по Україні не проговорюється взагалі. Але навіть якщо не чіплятися до букви документу, який, вочевидь, ще буде допрацьований і сформульований більш адекватно, деякі його пункти є сумнівним у самому їх задумі. Наразі це було все. Дякую, що додивилися це відео до кінця та до зустрічі в наступних випусках. Бережіть себе і слава Україні!